Щороку в березні відзначається День майстра манікюру. Свято тих, хто не просто створює красиві нігті, а й дбає про їхнє здоров'я. Ця професія потребує не лише майстерності, а й креативності, терпіння та уваги до деталей. З нагоди цього дня наша команда поспілкувалась з топовим майстром манікюру провідного салону краси міста Кам'янське.
Старі стереотипи про професії сьогодні вже руйнуються. І якщо раніше ми уявляли майстром манікюру лише жінку, сьогодні все більше чоловіків опановують нову професію. Сьогодні ми біля салону краси «Врум». Ходімо знайомитись з таким майстром.
Віталій – топовий майстер манікюру популярного у місті салону краси. Він почав працювати у цій сфері ще 15 років.
З дитинства творча людина, я ходив в художню школу. У мене мама, матуся, займалась, сама собі робила манікюр, і мені стало цікаво, і я просто як це з'явилося як хобі. Ну, тобто я не розділяв ніколи роботу на чоловічу або жіночу, тому що я міг і, допустим, вдома і готувати, і малювати, <laughs> грати на гітарі, і також, так як я не звідси, міг робити більш чоловічу важку роботу, як ми її називаємо зазвичай. Завжди всіх цікавило, як я прийшов до цієї роботи, але, ну, типу, якихось упереджень або, ну, такого нічого не було.
Родом із сільської місцевості Віталій ще тоді мав власну клієнтську базу. Однак найбільше його непокоїло не навчання чи практика, а реакція суспільства, те непорозуміння, з яким стикались його батьки. Односельчани йому особисто нічого не говорили, але він відчував цей тиск через родину.
Через час я побачив оголошення про те, що шукають майстра манікюру, і я написав цій дівчині і запитав, чи це в їхньому салоні шукають майстра. Ось, і так виявилося, що це вони шукають майстра. Я приїхав на співбесіду, і навіть з маленьким віком мене взяли на роботу. <laughs> Тобто мені ще на той час було 17.
Нема такого стереотипу, що тільки жінка має працювати майстром манікюру. Загалом з Віталієм дуже комфортно працювати, він завжди підтримує любу розмову. Адміністратор Єлізавета взагалі тільки до Віталія ходить на манікюр. І в цілому, ну, дуже подобається, як він комунікує з клієнтами і загалом, ну, Віталій такий, як душа компанії, скажімо так, ну, він комфортна людина.
Сьогодні Віталій – родзинка салону. Колеги захоплюються його майстерністю, хоча на початку у керівництва були сумніви, чи буде у нього достатньо клієнтів.
Найскладніше це, напевно, було набити клієнтуру, напевно, через те, що я ще хлопець, до мене не дуже всі хотіли йти. Тобто вони як приходили, то вони залишались. Але, ну, типу, я думаю, вони задумувались над тим, чи вартує воно того. Ну, для мене найскладніше це переношення нігтя. Тобто, ну, коли тобі треба все виправлювати і справляти. Тобто, Коли люди переношують, нігті пошкоджуються, тобі треба <laughs> зробити так, щоб вони носилися і гарно виглядали, і хочуть, щоб вони опять півтори місяці носились. От виправити те, що вже наробили або інші майстри, або самі клієнти, оце найскладніше для мене. Тобто,
Найбільше у своїй роботі Віталій цінує спілкування з людьми. Хоча він має диплом зуботехніка, сьогодні навіть не уявляє себе в іншій сфері.
Бо ну я не знаю, як би я міг просто сам в один в пустому кабінеті просидіти просто весь день.
Якісний манікюр – це не просто естетика нігтів. У вартість входить робота майстра, а також витрати на якісні матеріали, рекламу та багато інших нюансів, про які клієнти рідко замислюються.
Самі головні аспекти — це стерильний інструмент, зберегти здоров'я клієнта нігтів, тобто це має бути і навчання, і якісні матеріали, і розуміння різних типажів кутикули, нігтів, шкіри і тому подібне, і навіть знати хвороби, тобто це проходиться навчання більш у подологів, щоб знати і розуміти, що є за захворювання на нігтях, щоб їх, ну, розуміти, чому їх не можна покривати, і донести клієнту, чому йому також не варто покривати, і йти до іншого майстра робити.
Сьогодні серед клієнтів Віталія переважно жінки, але останнім часом і чоловіки, особливо підлітки, звертаються за гігієнічним манікюром, а дівчата все частіше обирають натуральний стиль.
Я люблю щось таке арт, щось таке стильне, современне, типу з об'ємом, там пірсинг, цепочечок, <laughs> до всякого, довгі нігті люблю. Але насправді я б не знаю, чи я зміг би працювати прямо з таким кожен день. Тобто, по більшій частині мені все-таки подобається це однотон, короткий, це найбільше класичне, те, що не подобається, ну, вінзеля. <laughs> Я їх ніколи не робив і сподіваюся, ніколи вони не повернуться в тренд. <laughs>
Віталій той, хто не боїться руйнувати стереотипи. Він обрав те, що йому подобається, не зважаючи на думки інших. І це правильний шлях до успіху.